Більшість розуміє, особистий добробут не повинен залежати від іншої людини. Наш настрій – це наш настрій, і ми маємо переживати, який він. Також, якщо найближча людина засмучена, це не робить відповідальними саме нас. А якщо нам теж стає сумно, то це що виходить? Співзалежні стосунки? Експерти з особистого зростання вчать нас ставити в центр життя себе, і все це звучить досить логічно. Але чи от так це буквально? Чи можемо ми, будучи в цілком здорових стосунках, все ж трошечки одне від одного залежати? Директор лабораторії емоційної неврології у університеті Вірджинії Джеймс Коан спільно із іншими науковцями провели серію досить цікавих експериментів. Вони знайшли жінок, помістили їх у сканер ем ер те і змусили трошки постресувати, сказавши, що ті отримають невеликий удар струмом. Що дослідники очікували побачити? Ну, перш за все, вони знали. Треба дивитися, чи зростатиме активність у такій ділянці мозку, як гіпоталамус, який відповідає за регуляцію емоційного стану в тому числі. В одній групі жінок, які очікували на удар струмом, будучи на самоті, дійсно зафіксували збільшення активності у гіпоталамусі. В другій групі учасниці тримали за руку незнайомця і все ще чекали, коли їх вдарить струмом. Активність гіпоталамусу була трохи меншою. Але що там в третій групі жінок? У ній учасниці тримали за руку своїх чоловіків, і зростання активності гіпоталамусу було найменшим. Бути поряд із партнером означало не відчувати так багато стресу. Принаймні менше, ніж коли ви тримаєте за руку незнайомця або будучи на самоті. Для чистоти експерименту було би непогано порівняти ще тримання за руку мами або батька, дітей, або навіть домашніх улюбленців за лапку. Можливо, грає роль наявності близької людини, а не конкретно чоловіка. Та й вибірка була невеликою, аби можна було як слід узагальнити. Але це часта проблема подібних ем ер те-досліджень, зокрема і через дороговизну проведення. Це все одно десь нам натякає. Люди у близьких стосунках впливають на емоційний стан одне одного, на фізіологічну реакцію і навіть на вироблення певних нейрохімічних сполук у нашому мозку. Тож чи можемо ми постійно себе відокремлювати від людини, яку любимо, аби не стати співзалежними? Запитавши у психологів-еволюціоністів, ми майже напевно почули б відповідь:
Ви слабі, чи що?
люди у романтичних стосунках так чи інакше залежні одне від одного. Колись двоє доісторичних людей зустрічалися, ставали єдиним цілим, і це було їхньою перевагою у виживанні. Якщо добре моєму, хоч і печерному чоловіку, то добре і мені. Якщо він з якихось причин зараз тривожений, то я теж відчуваю тривогу. А якщо йому сумно, то я буду шукати причини цьому, бо раптом є щось, що загрожує його здоров'ю і, можливо, навіть моєму. Еволюція подбала, аби у закоханих розвинулася зацікавленість емоційним станом одне одного, а ми зараз кажемо, що настрій нашого партнера не має на нас впливати.
Розумію, що могло скластися враження, ніби цілком нормально, коли наше щастя залежить тільки від того, хто поряд. Звісно, це не так. Надмірна стурбованість, така ж як стурбованість ООН, зацикленість на партнері і відмова від власних інтересів буває згубною, і тоді йдеться про патологічну співзалежність. Хоч ми і трохи залежні люблячі, це не обов'язково означає, що ми маємо на це покладатися. Так, я знаю, що в мене добре виходить заплутувати вас ще більше. Це, власне, і є парадоксом співзалежності. Коли ми знаходимо когось, на кого можна покладатися у найгірші моменти, нам простіше бути незалежними, але тільки за умови, що ця цілісність дає відчуття безпеки. І під такий опис найкраще, мабуть, підходить безпечний стиль прив'язаності. Бути поруч із людиною, з якою почуваєшся комфортно, знаєш, що вона підтримає у важкі моменти, означає, що можна цілком спокійно займатися іншими справами, які є важливими для нас. І протилежна штука, коли ми не впевнені, чи підтримує нас партнер, або навпаки уникаємо його, бо боїмося, що той вкраде нашу автономність. Власне, дослідження Брук Фінні це опосередковано підтверджують. Учасників, які були подружніми парами, попросили обговорити між собою цілі і плани на майбутнє. Коли учасники відчували підтримку, вони мали кращий настрій і впевненість після обговорень, аніж ті учасники, які не відчували підтримки партнера під час розмови. Є розуміння, є рішучість, є засудження, нема впевненості у своїх планах на майбутнє. Але де тоді та межа нормальної залежності одне від одного і патологічної? Все річ у тому, що ми відчуваємо, коли починаємо стосунки. Трохи тривоги на початку цілком очікуване явище, бо ми ще не знаємо, що до чого. Однак мати постійне відчуття тривоги, яке ніяк не проходить, або ж американські гірки, де суперпристрасть, а потім уникнення і неспокій, оце вже тривожний дзвіночок. Якщо вірити теорії прихильності, то справжня любов – це не так про пристрасть і гірки, як про відчуття спокою і безпеки. Перше про різні стилі прихильності почав говорити Джон Болбі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. Проте він розглядав це у контексті зв'язку між матір'ю та дитиною. А батько що, жарт якийсь? На площину стосунків між дорослими це перенесли психологи Сідні Хазен і Філіп Шейвер у вісімдесятих роках. Так, різні форми прив'язаності будуть і в дружніх, і в романтичних взаєминах дорослих. Вочевидь, теорія прив'язаності не пояснює стосунки повністю, лише те, як люди реагують на ставлення партнера, як самі проявляють своє піклування, як поводяться у конфліктах або переживають розлучення. Якщо максимально коротко, тривожні постійно думають, чи почуття партнера взаємні. Вони вимагають уваги, бо вважають себе не надто хорошими, тому їх у будь-який момент можуть покинути. Уникаючий стиль – протилежність. Люди, які вбачають у близьких стосунках свого роду позбавлення незалежності. Тому вони всякий раз намагаються дистанціюватись, хоч і мають почуття. А люди з безпечним стилем не потребують постійного підтвердження почуттів свого партнера і не намагаються уникати. Їм добре, що з близькими, що на самоті. І тривожно-уникливий стиль, як можна зрозуміти, поєднує в собі і тривогу, і уникнення, просто в різні періоди. Боулбі вважав, що ми маємо біологічну потребу залежати від інших заради власної безпеки. У ранньому віці за це відчуття відповідають доглядальники, які беруть на себе контроль харчування, підтримку температури і відчуття безпеки. Дорослим відчуття безпеки не таке важливе, однак прив'язаність теж відіграє певну роль. На думку Боулбі, у ході еволюційного добору краще виживали люди із безпечним стилем прихильності, бо вони вміли вибудовувати близькі стосунки найкращим способом. <laughs> Коли дізнався, що в неї зараз ця як її еволюція. Тоді може з'явитися питання, чому не у всіх безпечна прив'язаність, якщо вона така ефективна для виживання. Уявімо на хвилинку, що всі доісторичні люди мали однаковий шаблон поведінки і стиль прихильності. Якщо би змінилося середовище, де вони жили, то вимерли б усі. Ну, це якщо сильно виокремити роль романтичних зв'язків. Ясне діло, це не головне у виживанні. Ми поводимось неоднаково, бо це також збільшує шанси на виживання виду у випадку змін середовища. А оскільки ми різні, то виживе хоч хтось. Це явище у теорії еволюції називають гетерогенністю. Отож, якщо потреба в близькості збігається із потребою партнера, маємо ідеальний меч. Це надійний плюс надійний. А якщо це тривожний плюс уникливий, такі стосунки найбільше підходять під визначення співзалежних. Іноді уникливий партнер проявляє зацікавленість, тож тривожний натроху заспокоюється і відчуває, ніби його люблять. Але якщо тривожний починає надто сильно проявляти любов, уникливий такий «так, все, максимально дистанціююсь». І це знову провокує невпевненість у тривожного. По-друге, уникливим не може бути добре з уникливими. Що тоді триматиме їх разом, якщо вони обоє ставитимуть свою незалежність на перше місце?
Нічого?
Ничего.
Та й для тривожних, у свою чергу, теж не підходять тривожні партнери. Ви собі уявляєте двох стурбованих під одним дахом? Вони ж просто загнуться від самонакрутів. Тому тривожно-уникливі стосунки деякою мірою доповнюють одне одного, хоча на перший погляд ці двоє взагалі не можуть бути разом. Звісно, найкраще, що тим, що тим будувати взаємини із безпечними, або ж е, самим розвивати таку прихильність у собі. Але це не так-то і просто, хоча можливо. Ну і база співзалежності – це тривожно-униклива пастка. Ніби і є розуміння, що треба розійтися, бо ця людина виїдає всі нерви, але емоційна прив'язаність не дає цього зробити. Іноді прийти до такого розуміння важко, іноді просто потрібна підтримка, і саме у такі моменти найкраще звертатись до психолога. В мене вже давно не було якихось проблем у стосунках, які би не вирішилися в той же вечір, але з відсутністю мотивації я знайома як ніхто добре. З одного боку, це ніби як нормальний стан, якщо живеш в Україні і читаєш новини, а з іншого кидати все, бо пропало все, ну, теж така собі ідея. І з такими думками я записалась до психолога, бо погляд збоку може багато чого прояснити. Звичайно, про якісь результати поки рано говорити, але я дуже рада, що вдалося з першого разу знайти класного фахівця. Знайти свого психолога раджу саме на Mindly, бо тут лише перевірені, сертифіковані спеціалісти під будь-який запит та бюджет. Понад вісімсот тисяч людей знайшли психолога саме на Mindly.
Переходьте за посиланням у описі або ку ар-кодом, який бачите зараз на екрані, і проходьте короткий тест із підбору спеціаліста, який допоможе впоратись із вашою проблемою і відновити внутрішній спокій якнайкраще. А від мене із промокодом пітятко три знижка десять відсотків на першу консультацію. Коли кохання характеризується одержимістю, тривогою і негативними наслідками для життя, то це схоже на любовну залежність. Співзалежні зазвичай демонструють втрату інтересу до інших видів діяльності поза стосунками, а також проблеми із навчанням або роботою через нездатність зосередитись на них. Сусман з колегами, вивчаючи одинадцять різних видів залежностей, оцінили поширеність любовної десь приблизно на три-шість відсотків. Але деякі дослідження вказують на цифри і двадцять-двадцять п'ять відсотків. Вся проблема в тому, що оцінити поширеність, не маючи чіткого розуміння, а що ж таке та любовна залежність, вкрай непросто. Дослідники використовують різні поняття, наприклад, співзалежні стосунки, невпевненість в любові, залежність від кохання і таке інше. Та і що таке те ваше кохання? Дехто трактує це як почуття глибокої сердечної прихильності, що охоплює низку потужних емоційних і психічних станів від найвищої чесноти чи доброї звички глибокої міжособової ніжності до найпростішого задоволення. Жоден потужнометр не здатен виміряти рівень цієї потужної любові. Ще можна зустріти визначення кохання як найвищої емоційної напруженості, що ґрунтується на осягненні максимальної цінності людини, яка є об'єктом кохання. Це любов двох людей, які прагнуть повної єдності одне з одним. То все ж таки прагнути єдності – це кохання чи співзалежність? Як в тому мемі, отак одразу і не відрізнити.
Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте?
Більше того, двоє людей, які перебувають у романтичних стосунках, можуть мати різні уявлення про те, а що ж означає їхнє «я тебе люблю», навіть якщо вони кажуть ці слова одне одному кожного дня. Тому, ясне діло, розрізняти любовну залежність від любові як такої теж задачка не з простих. Одна із найцитованіших статей по любовних залежностях, опублікована Марком Гріфітсом, описує кілька основних моментів, які дозволяють відрізнити кохання від нездорової захопленості людиною. Тож для того, аби любовна залежність могла розглядатися як поведінкова залежність, має бути оцих шість компонентів. Значимість. Любов до людини є найважливішою у житті, і всі почуття, думки та поведінка спрямовані лише на об'єкт кохання. Толерантність проявляється у бажанні проводити все більше часу разом. Зміни настрою проявляється у тому, аби бути з людиною, щоб впоратись із стресом чи позбавитися від негативних відчуттів. Рецидив, себто труднощі у відповідь на меншу кількість спільного проведеного часу. Абстиненція – поява негативних відчуттів та реакцій, коли ви не разом, наприклад, роздратованість, безсоння, відсутність апетиту чи навіть нудота. І останнє – конфлікт, коли любов заважає іншим життєвим моментам – роботі, хобі, спілкуванню з друзями або родичами. По факту є два бачення. Перше – можна стати залежним від кохання, і друге, бути закоханим – це і є певна форма залежності.
Хоча, якщо врахувати одну із моделей наркозалежності, згідно з якою саме речовини викликають залежність, адже вони спричиняють аномальні неприродні реакції в мозку, то любов ніби як не може бути залежністю. Наркотичні речовини збільшують рівні нейромедіаторів у мозку для створення сигналів винагороди, які перевершують силу так званих природних винагород, як от їжа або секс. При такій залежності відбувається суттєва перебудова у хімії мозку, а більш природні джерела задоволення цього робити ну ніби як не можуть. Інші вважають, що неврологічна схожість все одно є. Наприклад, солодка їжа може викликати таку ж реакцію винагороди, як реакція від дози кокаїну, а людина може бути залежною від кохання. Та лише за умови, що в мозку відбуваються певні процеси, які не притаманні простому коханню або простому споживанню їжі. Наприклад, є ще такий збіг, як зміни у ділянках мозку, залучених до обробки дофаміну, окситоцину і інших нейромедіаторів, таких як серотонін. І секс, і залежність викликають дуже схожу нейрохімічну активність, зосереджену у схемі винагороди мозку. Звісно, є відмінності між діяльністю, яка приносить природну винагороду, як от любов, і так званою штучною стимуляцією системи винагороди, яка виникає під час вживання наркотиків. Одна з таких відмінностей – це тривалість дії подразника. Природні винагороди значною мірою контролюються механізмами зворотнього зв'язку, які швидко повертають до початкової рівноваги, сприяючи небажанню повторювати ту саму дію, хоч вона і приносить задоволення. Секс – це круто, але займатися ним десять разів поспіль трошки не то. Хоча тут в кого який потяг. Залежність змушує людину шукати наркотик постійно, а без нього справді погано. Втім, різні речовини діють по-різному. До речі, десь зараз ось тут вилізе відео, в якому ми більш детально обговорювали, як різні речовини впливають на лібідо. Залежність – це як спектр мотивації, яка виникає внаслідок неодноразового застосування будь-якого типу винагороди. Чи то винагороди за речовини, чи то азартні ігри, їжу або секс. Хоча наші апетити не завжди призводять безпосередньо до виграшних результатів. Візьмімо харчові звички. Якщо вже заговорили, то про апетит, тобто тягу до їжі. Він мінливий і не завжди такий, аби відповідати справжнім потребам у харчуванні. Наприклад, під час сильного стресу хтось може взагалі не хотіти поїсти, а хтось їсти більше звичайного. Точно так само ми можемо розвинути тягу до будь-якої поведінки, яка приносить задоволення, і вона відрізнятиметься від наших біологічних потреб або свідомих бажань. Тож залежності – це як апетити. Вони розвивають у нас потреби, які можна тимчасово задовольнити, але які водночас можуть ставати нав'язливими. А що як ми почнемо вживати ліки від небажаної закоханості? Якщо все це хімія в нашому мозку, то можна випити пігулку, поступово втратити почуття і святкувати звільнення від патологічної співзалежності?
Якби ж так просто. Хімія, беззаперечно, є якоюсь частиною тих почуттів, але вони не виникають самі по собі. На те, чи закохаємось ми, впливає і наш попередній досвід, і виховання, і поточне спілкування з людиною. Крім тих сплесків гормонів і нейромедіаторів, рівні яких можуть змінюватись, коли ми закохуємось, є ще наші нейронні зв'язки, які несуть інформацію про людину, про час, проведений з нею, спільні позитивні та й не тільки моменти. Але для того, аби винайти ті ліки від кохання, варто розуміти нейронні механізми самого кохання. Якщо дивитися на нього так, то це складне нейробіологічне явище, яке впроваджене у нашу біологію силами еволюції. Опираючись на довіру, задоволення і відчуття винагороди, здатність любові об'єднувати людей грала ключову роль у їхньому виживанні. Хелен Фішер із колегами виокремлюють три системи, які формують біологічну основу пристрасного, романтичного і довготривалого кохання. Це хіть, симпатія та прив'язаність. Перша спонукає шукати партнера, друга – зосереджувати свою увагу лише на ньому, і третя заохочує довготривалість співпраці, поки ці двоє не виконують свої батьківські обов'язки. Є думка, що першою любов'ю, яка взагалі виникла, була любов матері до дитини. І лише згодом у ході еволюційного добору любов стала важливим механізмом об'єднання двох дорослих. І це сталося теж завдяки дітям. Батьківські інвестиції зростали у міру збільшення і складнішання головного мозку дітей. Мозок почав потребувати більше часу, аби розвинутися, перш ніж дитя стане самостійним, тому оця вразливість мала оберігатись зацікавленими особами. А хто зацікавлений у виживанні дитини? Ну, обоє з батьків, які, того не усвідомлюючи, прагнули вберегти своє генетичне потомство. Отож, кохання стало тим фактором, який дозволяв двом дорослим бути разом протягом тривалого часу, а не відволікатися на пошук інших партнерів. Бо ж треба першим ділом за цією дитиною доглянути і переконатися, що вона виживе. Втручання, які діють на підсистему хіті, або давайте називати це сексуальним потягом, уже доступні. Деякі антидепресанти, блокатори андрогенів і антагоністи опіатних рецепторів, які зазвичай призначають для лікування хімічних залежностей. Це все препарати, які можуть діяти на гіперактивне лібідо. А ось засоби, які би впливали на систему симпатії, більш неоднозначні, бо ми не до кінця розуміємо, що саме змушує нас відчувати інтерес до конкретної людини. Тягне.
Ну и все.
Але, наприклад, ліки від обсесивно-компульсивного розладу можуть зменшувати нав'язливі думки, якраз те, що характерне на ранніх стадіях закоханості. Та й на диво О К Р та закоханість дійсно мають дещо спільне. Нав'язливі думки і зацикленість характерні і там, і там. Тож цілком логічно, що ліки, які використовуються для лікування обсесивно-компульсивного розладу, можуть зменшувати хоча б деякі з аспектів закоханості, але ще менше можливих втручань щодо прихильності. Ми не можемо назвати жодного препарату, який би зміг розірвати тривалу прив'язаність. Щось там можна натякати про окситоцин або вазопресин, які наче сприяють формуванню тривалої прихильності, однак вона залежить далеко не лише від гормонів і нейромедіаторів. Це і спогади одне про одного, і відчуття безпеки, і комфорт, і бажання робити щось разом. А тому треба повністю вирізати собі пам'ять і зробити життя одне з одним максимально некомфортним, аби це можна було назвати ліками від прив'язаності. Однак з називанням будь-якої небажаної для людини поведінки залежністю треба бути максимально обережними, бо залежності все ще залишаються стигматизованою темою. Надмірне або невідповідне називання усього неприємного залежностями трохи якби нівелює саме явище залежності, роблячи це чимось не таким же й серйозним. Е, мене, наприклад, дратує, коли кажуть, та в тебе залежність від кави. Хоч це, безумовно, кофеїнова залежність, але що з того? Ну, типу, ми живемо не в найкращі часи. Навряд дві чашки кави в день зведуть мене у могилу раніше, ніж то станеться без неї. Насправді, стан надмірної любові теж може доходити до крайнощів. Мова йде про фізичне і психологічне насильство. І ще більша крайність, коли залежна емоційно людина не може залишити партнера, який або яка жорстоко поводиться. Звичайно, не у всіх закоханих розвивається така патологічна прив'язаність і нездатність іти, навіть коли тобі дуже погано у тих стосунках. Але все ж це буває, і звинувачувати людей, а чого ж ти тоді лишаєшся, якщо так погано, така собі ідея. По-перше, ми ніколи не знаємо, як відреагує партнер, від якого йдуть, а це може бути що завгодно. По-друге, ми не знаємо, як сама жертва відреагує на раптовий розрив. В таких випадках дуже добре себе показує групова психотерапія. Це буде забезпечувати людині відчуття підтримки, безпеки і прийняття. Тому з часом виробиться механізм, який дозволить з меншими наслідками піти із тих нездорових стосунків. Людина завдяки присутності інших визнає власне спотворення реальності, руйнуючи захист, який не дозволяв їй бачити ситуацію об'єктивно. Так, на це може піти доволі багато часу, але важливо саме самостійно прийти до такого розуміння. Ніякі поради від друзів або родичів у цій ситуації не працюють. Дуже не хотілося завершувати відео саме на такій негативній ноті, але сподіваюся, що кожен лише чутиме про це десь там на Ютубі, але аж ніяк не бачитиме у своєму житті. Хочеться сказати, любіть відповідально, надмірне споживання буває, ну ви зрозуміли. З вами була Ілона, і побачимося скоро у новому випуску.